Позбутися них, щоб, не дай Боже, не отримати ще один потім якийсь картон на Майдані. Просто дати їм те, що вони хочуть, виїхати. А от далі у нас, на жаль, в країні є така проблема, ми не думаємо, що далі. Ми зробили один крок, все. А що далі? Ну, а далі подивимось, як воно буде.
Пане Леоніде, як ви бачите це рішення і чи справді немає в ньому електоральної складової, ось цієї або компліментарно-електоральної для того, аби на майбутніх виборах зробити свою лояльну до себе аудиторію, чи навпаки, от як каже Олексій, позбутися тих, хто може стати в радикальну опозицію?
Ну, в смысле, вже стало.
Ну так, але на майбутнє я маю на увазі.
Дивіться, мобілізувати не можна, закон не дозволяє. Заткнуть не виходить, взяли картонки, вийшли, підтримали НАБУ. Ну, змінили законодавство, відкрили. Тут, правда, виникає питання, на яких підставах раніше була заборона на виїзд, бо законодавством визначено з 25 років у нас мобілізаційний вік, відповідно, там було обмеження на рік. Ну, власне, змінили законодавство, народ поїхав, як ви бачите. Тепер ми слухаємо казки про те, що вони повернуться. Ну, повернуться тоді, коли, очевидно, в країні закінчиться війна, це раз. А по-друге, з'являться умови для нормального життя, розвитку професійного, освітнього і подальшого. Ну, чим довше там залишаються наші громадяни, тим менше шансів, що вони звідти повернуться. Ну, насправді, Україні ще рости і рости до багатьох європейських країн. І сподіватися, що лише на патріотизмі будуть повертатись люди, ну, хтось буде, а хтось уже обросте школами, дитсадками, діти вивчать мови, ну і, відповідно, там створяться родини. І ми точно втрачаємо, і з кожним днем ми втрачаємо. Але ну, шлях до вирішення – це не залізний занавіс. Це перемога у війні і це якість життя. І якраз для досягнення цих завдань, перше – це завершення війни, має бути направлено всі ресурси і можливості нашої країни. І на цьому фоні якісь внутрішні дрязги, політики, боротьба з антикорупційними органами, вони точно, ну, не наближають нас до необхідного результату. А лише сукупність всіх зусиль і використання всіх можливостей інструментів, включаючи там дипломатичні можливості тієї ж опозиції. Слухайте, Петро Порошенко, п'ятий президент України, людина, яка має, ну, в своєму записнику і в телефоні номери президентів, прем'єр-міністрів, спікерів в більшості країн світу. Ну, не задіяти його сьогодні в тому, що в нашій дипломатичній боротьбі, ну, це неправильно. Зупиняти його в тому, що він сам робить для того, щоб допомагати українській державі знаходити таку необхідну підтримку, ну, це злочин проти української держави. Обрізати йому його ресурси власні в тому, щоб він допомагав українській армії, ну, кому це на користь? Санкції, які ну, суперечать українському законодавству. Сьогодні ми вже згадували Верховний суд, де судді Верховного суду намагаються виковиряти з сторони обвинувачення по санкціям докази, на підставі чого ці санкції були накладені на Петра Порошенка, і не можуть це зробити, бо представники Кабміну просто не несуть ці документи вже третій чи четвертий раз. І суд ну, прямо задає питання: ви що, знущаєтесь? Вам Верховний суд поставив завдання додати документи. Ви розказуєте казки, що там копії не встигли зробити. Декілька місяців, пару папірців. Ну, очевидно, це лише підтверджує те, про що говорила Петро Порошенко і його сторона захисту, що ніяких доказів не було, бо їх просто не може бути. Але це обрізає можливості фінансувати Петру Порошенку нашу армію, що він робив на мільярди власних гривень.
Може, по-моєму, 7 мільярдів, по-моєму.
Ну, там вже до 10 підходить. Слухайте, ну це на користь нашої перемоги, нашої боротьби.
Вочевидь, ні.
Ну от це пріоритет.
Це на користь політичної доцільності.
І поки у нас не буде досягнена, по-перше, наша безпека і гарантії безпеки, тому що зупинити війну це ще не означає не отримати гарантії, що вона не продовжиться післязавтра ще більшим розмахом. Потрібні гарантії. А гарантії можна досягнути лише на міжнародній арені. І зробити це можна лише з використанням всіх ресурсів, інакше це б вже 100 разів зробили. Очевидно, ну, недостатньо тих ресурсів, які є. І не використовувати можливості – це діяти всупереч інтересам української держави. Отут от виникає питання, ну навіщо це? І по-друге, відповідь на заяви пана Веніславського, що українці будуть повертатись. Не будуть, якщо не буде безпеки, якщо не буде нормального життя в країні. А тут, ну, це до пана Веніславського, як до влади сьогодні питання по тому, що робить наша влада. Іншої влади у нас немає.
Пане Андрій, цього тижня на «Українській правді» вийшла стаття у жанрі «Люди бідкаються, влада розводить руками». Там було написано про те, що ресторатори київські б'ють на сполох, мовляв, їм не вистачає кадрів для того, аби впроваджувати свій бізнес, тому що переважно більшість людей, це якраз сегмент 18-22, вони просто взяли, спакували свої речі і виїхали. Я питав економістів, чи справді все так трагічно. Економісти деякі кажуть, що ні, це сезонна історія, тому що там високий сезон закінчився, зараз ресторани, звісно ж, осінь, зима, вони трошки будуть падати. Але все одно цей же фактор впливає на економіку нашої держави, вочевидь. І чи не стоїмо ми на порозі ризику демографічної кризи на майбутнє?
Ну, у Львові взагалі цілий ресторан закрився, тому що там одночасно 10 людей зібралися і виїхали. Там просто немає. Дивіться, ну окей, давайте по цифрах. В Україні приблизно з 18 до 22 700 тисяч людей. 700 тисяч. З них по статистиці реально задіяних в економіці 200-300 тисяч. Якщо брати загалом, з 15 мільйонів всіх активних громадян, які приносять кошти державі, ну, відповідно собі, це приблизно 2-3%. Ну, все одно це велика, велика цифра. Коли мені там розказують, що вони як там, економічно неактивні, хай їдуть, боже, на що нам треба? Я кажу, ну ви або ідіоти, або ви взагалі не розбираєтеся ні в яких державних справах. Ну, стратегічно це взагалі абсурд. Ну, це взагалі абсурд. Дійсно, якщо молода людина виїжджає за кордон, ну, я впевнений 100%, що, ну, більшість з них вони асимілюються там. Їм набагато легше асимілюватися молодій людині, ніж старші. Старші вони повернуться, там, я впевнений, відсотків там 60-70, вони зможуть повернутися, їм легше. Якщо, звичайно, там не буде їхніх повністю вся сім'я не переїде, тоді, то, звичайно, більшість залишається. Ну, якщо вони там самі, а тут знаходяться там їхні діти, <coughs> тоді вони повертаються, молоді залишаються. Проблема в тому, що на першому місці для будь-якого громадянина має бути безпека. Навіть якщо війна завершиться, ну, і держава не зможе їм забезпечити безпеку в середині країни, ніхто не повернеться. Плюс це, давайте будемо, ну, війна не завершена. Стоп. Ми зараз говоримо, ніби вже от завтра, як Веніславський сказав, 2 місяці війна завершилась. Ні. У нас йдуть жорстокі битви йдуть. Ми не знаємо, завтра ми всі будемо воювати, розумієте? І це резерв. Активний резерв. Чому ми самі під час війни, під час жорстокої війни, під час божевільного ворога, який більший від нас в 5 разів, навіть більше, ми випускаємо наших ну, громадян, які можуть захищати? Я цього не розумію. Я розумію, що зараз на мене може накинутися величезна кількість, я писав вже пост про це неодноразово, і на мене накидалися, що я там фашист, нацист, диктатуру в Україні розвиваю. Ні, ми в війні, друзі мої маленькі. Я розумію, що може бути обмеження якихось прав, <coughs> але в цьому випадку ми розуміємо, що ми стоїмо тут на безпеці нашої країни. <coughs>
Гаразд, загальна думка зрозуміла. Я думаю, ми можемо.
Самі сидять в студії, п'ють воду, а хочуть, щоб 18-23 роки сиділи і чекали, поки їх 25 заберуть. До цього періоду можна стати або трупами, або інвалідами. Їм бізнес треба піднімати. Бізнес треба було піднімати ще 10 років назад чи 30, дати людям нормальні зарплати, щоб такі, як в Європі. Ціни, щоб були адекватні. І медицина доступна, то люди би і війни не було, люди би жили нормально, і ніхто би на Майдани не виходив, і не було б проблем. Скоти. Вони самі сидять, а хочуть, щоб за них хтось воював. 18-23. Ресторатори страдають. Вони ресторатори сидять на Кіпрі і хочуть, щоб тут під пулями за копійки люди робили, особливо молоді. Старі вже до пенсії ледве дотягують під пулями, бо вже треба, щоб стаж був, щоб пенсія хоч якась була. А вони над молодими вирішили поіздіватися. Хай роблять за копійки. А вони будуть тратити гроші на Кіпрі, прибыли сумасшедші получать.